Ліля та монстр вологих серветок. Написали Крістіан Вітер і Джонатон Оуенс. Намалював Дункан Біді. Глибоко під землею, куди твої какашки потрапляють з твого унітазу, живе жахливе серветкове чудовисько, склеєне неначе клеєм. Але так як його ніхто не бачить, то ніхто й не знає, що воно там є. Отже, почнемо цю історію, яка стосується кожного. У будинку неподалік від твого, лише через одну чи дві вулиці, жила маленька дівчинка Ліля, яка користувалася туалетом. Вона зробила те, що завжди робили всі в її сім'ї. Змила серветку після того, як зробила свої справи на унітазі. Вона вже збиралася вийти, як почула чийсь голос. Ліля була певна, що з-під кришки унітазу хтось забулькав. «Ще?» – вигукнула Ліля, дивлячись в унітаз. А потім подумала. Це безглуздо. Я мушу ще щось змити. Вона відірвала шматок серветки і написала на ньому. Ще? Чого ще? І змила воду. Дівчинка недовго чекала на відповідь. Ще пластикових серветок, вологих серветок, пробулькало знизу. Мамо! Прибігли всі, щоб поглянути, що ж трапилося. Вся сім'я використовувала вологі серветки безліч разів до сьогоднішнього дня. Що? – вигукнула Ліля. Пластик – це погано, а вологі серветки – це пластик. Він шкодить мешканцям океану і засмучує світ. Ліля мусила щось з цим всім робити. Тож побігла на вулицю, йдучи на голос, що лунав з каналізаційного люка. «Хто ти?» – покликала вона, схилившись над решіткою і намагаючись не вдихати сморід, який звідти виходив. З-під решітки пролунав булькаючий голос. Я монстр вологих серветок. Ми можемо подружитися? Чим більше серветок ти мені кидаєш, тим більшим я виростаю. Я вже, знаєш, розміром з три автобуси.
Але незабаром замість посмішки чудовисько нахмурилося, тому що Ліля закричала. Ні, вологі серветки не розкладаються в природі. Вони не розчиняються і не розкладаються. Їх не треба змивати в унітаз, вони не так зроблені. Сто років вони стоятимуть і забиватимуть труби, тому що це неправильні серветки для каналізаційних труб. Ліля зрозуміла, що тут допоможе турбота і доброта. Тому що коли ти щось наробив, то треба це виправити. Але вона відчувала себе такою маленькою на цьому шляху. Її серце не витримало, і очі наповнились сльозами. Чудовисько засмутилось. Воно не хотіло довести дівчинку до сліз. Я просто було голодне. Що я можу зробити для тебе? І чудовисько придумало. Мені потрібно схуднути. Я сідаю на дієту. Від сьогодні лише картонні втулки і серветки, які розчиняються. Ти мені допоможеш? Добре, погодилась Ліля, витираючи сльози з обличчя. Я допоможу тобі зменшитись твого монструозного розміру. Струсни цим. Тоді, наче жабка, в її мозку проскочила ідея. Давай знімемо коротке повідомлення, щоб і інші люди почули. Весь світ повинен познайомитися з тобою, і тоді всі побачать, що якщо монстр вологих серветок може змінитися, то кожен зможе, чи не так? Тож разом вони розіслали свій заклик до об'єднання, де монстр вологих серветок розповів усім свою історію. Про те, що він не знав, що пластикові вологі серветки безсмертні. Про те, як їх накопичення завдає шкоди черепахам і коралам. Про те, як він відмовився від пластику у своєму раціоні. І про те, як Лільчик виконує місію зберегти світ чистим. Канал назвали Ліля і монстр пластикових серветок крапка ком. Це відео показали в школах і в національних новинах. Щелепи відвисли у всіх жителів Ліліного містечка від того, що перегляд відео перевищив мільярд. Тепер діти від Овруча до Ізмаїла почали допомагати монстру вологих серветок харчуватися краще.
Написи на плакатах. Геть пластик з пластикових серветок. Врятуймо нашу каналізацію. Не змивайте наше майбутнє. Пластикові серветки забивають труби. Звільніть море від пластику. Всі разом активісти зменшують пластикове забруднення за допомогою революції біорозкладних серветок. Тому перевірте власну упаковку вологих серветок і позбавтеся від пластику. І допоможіть зупинити потрапляння цих речовин у море. Тоді зі своїм серветковим монстром ви також станете лідером світу, тому що зміна світу починається з того, що ви змінюєте себе. У реальному житті монстр вологих серветок зветься жирова брила. На жаль, вони не живі і не такі милі, як наше чудовисько. Але вони такі ж величезні і складаються з поганих, вологих пластикових серветок, які застрягли в нашій каналізації. Ось деякі факти про жирові брили. Щороку у Великобританії використовується одинадцять мільярдів вологих серветок. Для біорозкладання вологих пластикових серветок може знадобитися більше ста років. Це означає, що вони можуть жити довше за тебе. Що? Деякі серветки, на яких написано, що вони змиваються, насправді такими не є. Завжди шукай ось цей логотип. дев'яносто відсотків серветок, якими користуються люди, містять пластик. Це дев'ять з кожних десяти. Жирові брили складаються на дев'яносто три відсотки з пластикових серветок. Бє. Змиті пластикові серветки можуть потрапити в море, заподіявши біль тваринам і пошкодивши корали. Але не хвилюйся, разом ми можемо запобігти смердючим жировим брилам і захистити морських мешканців також. Позбудьтеся пластику з серветок зі свого дому та змивайте в каналізацію лише те, що й має там бути.